Ви думаєте, що коло з фанери виглядає ось так? Сьогодні ми вам покажемо інший спосіб зігнути фанеру в коло. Мене звати Володимир, ви на каналі За рамками, і сьогодні ми зробимо чудову круглу шкатулку. Пам'ятаєте, я казав, як повинно виглядати коло з фанери? Ось так. А тепер ми побачимо, як це виглядає у виробі.
Ось так, завдяки різу нам вдалося не тільки зігнути фанеру, а й надати їй декоративного вигляду. Якщо вам сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. До зустрічі!